В селі, і ми кожен день, у нас два благодійних заходи. Сьогодні у мене це перший благодійний захід, і зараз ми поїдемо в Солоницю зустрічатися з багатодітними сім'ями. І вчора мене соціальний працівник повела до жіночки. Жіночці вісімдесят три роки, у неї нема однієї ноги, вона на інвалідному візку, у неї, візку, у неї помер чоловік раніше і помер син е, нещодавно. І вона переживала, і соціальний працівник мене попередила, що у неї дуже велика, ну, стрес і трагедія із цим світом, із цим всім, всім, всім. І ми зайшли до цієї бабушки, я взяв е, е, коробку харчову, і ще там подаруночки, не пам'ятаю, що постільну білизну, що взяв. І ми прийшли до неї, і вона сиділа, і зразу видно, що лице сумне, ну, понятно, що радуватися, якщо ти переживаєш таку трагедію. І я з нею почав спілкуватись, я почав спілкуватися, чи вірить вона в Бога, як вона звертається до Бога, як вона читає Біблію, чи є в неї Біблія. Вона каже, є Біблія. І вона показала на стіл, і я прямо із стола взяв Біблію. Звичайна українська Біблія, все добре. Але я почав її листати і дивлюся, що вона, ну, чесно кажучи, між нами, що вона не читана. Я кажу, та у вас не читана Біблія. Ні, ні, там закладка стоїть одна, може вона її десь відкривала на одному місці, але вона, але вона не читана. Їй вісімдесят три роки. І я їй, знаєте, я їй сказав, знаєте, наше життя, в нашому житті є багато е, подій, в нашому житті є багато досвіду, в нашому житті є радості, трагедії, багато-багато. Але е, чи знайшов ти в своєму житті, от під час твого життя, вісімдесят три роки, чи знайшов ти Господа в твоєму житті? Чи втішив він твоє серце? Чи говорив він до твого серця? Чи обійняв він тебе? Чи явив, явив він свою милість е, тобі? І вона не змогла відповісти мені на це питання. І я сказав, давайте я за вас помолюсь. І я почав за неї молитись. Я помолився, щоб Господь був милосердний до неї, щоб утішив її серце, щоб її сльозки витер, щоб дав, щоб дав їй бажання до нього всім серцем звертатись. І коли я закінчив цю молитву, вона почала всміхатись і дивиться на цього соцпрацівника, соцпрацівник стояв в дверях, вона дивиться і каже, мені ніяких грошей не потрібно, щоб ви мене так відвідали, щоб ви мені таку радість принесли, що ви... І знаєте, один дотик Божий, один дотик Божий може дати в нашому житті трагічному багато-багато радості. Знаєте, ми шукаємо всього в нашому житті. Ми шукаємо їжу, ми шукаємо одяг, ми шукаємо світло, електроенергію, тепло, ми шукаємо винуватих, хто крайній, ми шукаємо. Один дотик Божий може повернути усмішку на твоє лице і може дати в серце твоєму мир. Ввечері ми робили другий благодійний захід тут в Кременчуці, і підійшла одна жіночка, і вона сіла зі мною, і я, як пастор, я як пастор, знаєте, е, е, одне з, одна з частин пастора, я не тільки обнімаю, не тільки молюсь, я не тільки утішаю, не тільки даю, я ще і говорю. Ну я ж проповідник, я повинен говорити Боже Слово, це ж нормально. І оця жіночка сідає напроти мене, і вона як почала, як включилась.
Я, у мене пару хвилин, я слухаю її, слухаю. Вона каже, я хочу з вами поспілкуватися. Я кажу, слухайте, у мене нема багато часу. І вона каже, я стільки пережила в своєму житті. І розказує, розказує, розказує. І коли вона трошки виговорилась, я зупинив її і скажу, і сказав, дивіться, те, що ви пережили, і кожен з нас, ми пережили подібне, кожен з нас. Хто може сказати, я пережив менше за всіх? Я взагалі віддихав на Багамських островах все своє життя. Ні, всі ми пережили трагедії. Але от що я хочу сказати. Я їй сказав, те, що ви пережили і мали такий величезний життєвий досвід, воно вам не наблизило вас до Господа, воно зруйнувало вас так, що це сльози викликає. Але те, що я можу сказати вам, про люблячого Отця, який вас, ваш Отець, який руку до вас простягає. І якщо ви просто закриєте глаза і уявите, що Бог вас не оставляє, а отак от обнімає, це вже е, втішить ваше серце. І закінчуючи, хочу сказати так. Дивіться, ми всі маємо досвід. Ми всі пережили кучу всього. І це непогано, ну, у нас є досвід. Але він не допомагає нам. Серце зранене, рани не заживають, багато страху, ми не довіряємо людям, бо що нас постійно е, обманували. Але один дотик Божий, один дотик Божий може зцілити твоє серце, повернути усмішку на твої е, вуста, е, дати тобі мир. Тому оці п'ять разів, які вам залишились, друзі, використайте не то, що там сидіти, а я при своєму мненні, а ну, використайте для того, щоб взяти щось для себе, утішення. Це, це так, такий шанс, це один раз в вашому житті. Ми більше вас сюди не запросимо. Тут, тут прийдуть інші люди, є черга, є сорок людей інших, які прийдуть. Але не використайте це просто заради коробки. Ви використайте це за те, щоб дати Богу можливість доторкнутися до вас. Щось більше про Бога пізнати, щось про молитву, про Біблію. Може, після цього вам сьогодні дадуть нові завіти. Після цього ви більше будете Біблію читати, щось більше про Бога узнаєте. Нехай це працює в вашому житті і дасть вам більше втішення і радості. Нехай Господь вас благословить переключитись, переключитись з пошуку фізичного на пошук нашого Господа, який любить нас і являється нам як Отець.